Вітаю, друзі! Хочу записати для вас відео, те, яке, можливо, хотів би сам побачити на початку свого шляху, яке суттєво б зекономило мені час і дало би мені напрямок для розвитку не через якісь інстаграмні мережі, курси, витрачені кошти і витрачений час на непотріб, а дійсно якийсь конкретний план дій, який варто почати виконувати для того, щоб досягти якихось результатів і зрозуміти, що це взагалі за професія і як тут все працює. Що почати в трейдингу? Почати потрібно з бази. Що таке база? База – це загальне розуміння того, що таке біржі, як працюють біржі, як працюють ваші ордери, хто контролює ціну, хто визначає котировки ціни, тобто, що таке центральний банк, яку роль він відіграє. Це все загальна інформація, вона вам потрібна не для того, щоб вміти виконувати позиції, чи для того, щоб вміти аналізувати ринок, але вона вам потрібна для того, щоб ви знали взагалі, як ринок функціонує, як він дихає, хто за цим всім стоїть. Це корисна інформація, яку ви зможете знайти на загалах інтернету, тобто просто вбивши в гуглі і, і почніть з цього. Почніть з цього, просто загальні поняття. Що таке ринок, як він працює і хто ним керує, якщо так можна сказати. Другим етапом, що б ми починали, це буде база. Перший крок. Що слід почати? Після того, як ви зрозуміли, що таке торгівля, що таке трейдинг взагалі, що таке біржа, як вона працює, ви визначили всю цю інформацію, вам потрібно знайти методичні матеріали. Методичні матеріали є в вільному доступі, це можуть бути якісь зливи там бе те а Академії, Криптомана або інших людей з Твіттеру, які викладають свої методичні матеріали в вільному доступі. Для чого це все? Для того, щоб вивчити термінологію. Тобто, що таке order block, що таке F V G, що таке volume gap, що таке пі ді low, пі ді ейч, що таке swing. Ці всі термінології буде значно легше зрозуміти, якщо вам буде пояснювати людина з ес ен ге або читати її методичку. Тому що сам ай сі ті, наприклад, він не викладає так дослівно пояснення, він більше показує схематично на графіку. Тому для того, щоб розуміти це на словах, вам потрібно буде віднайти якусь методичку. Якщо ви не зможете її знайти, напишіть в коментарях, я кожному особисто вишлю методичку, яка у мене є, яка допоможе вам зрозуміти взагалі от основні поняття цієї сфери. Далі. Другий пункт, після того, як ми вже зрозуміли методичку, переглянули її, виписали, можливо, навіть вивчили, можна так сказати, ми переходимо до вивчення ай сі ті Mentorship двадцять двадцять два. Що це таке? Це відеоматеріали на Ютубі. Назва каналу ай сі ті, так і напишете, воно зразу вам виб'є цього чоловічка. Це, по факту, той, хто всю цю концепцію під назвою Smart Money, як хтось її преподає. Сам він ще її не продає як Smart Money, але концепція ай сі ті. Це те, на чому базується ринок, це те, як торгує дев'яносто дев'ять відсотків ваших гуру, це те, чого вчать вас дев'яносто дев'ять відсотків ваших гуру. Це той, хто це створив. Десь щось взяв в когось, але основну частину створив він сам. Там є близько сорока двох, якщо не помиляюсь, сорока восьми відеороликів, переглянете. Їх треба всі передивитися, пронотувати і робити домашні завдання, які він говорить. Віднестись до цього потрібно вкрай серйозно, тому що це і є ваша база, це і є ваше розуміння того, що ви будете робити. Якщо ви цього не зробите, будете засинати на них, не будете конспектувати, не будете занурюватися, нічого не вийде, зразу кажу. Можете навіть далі не продовжувати. Якщо ви зрозумієте, що це не для вас і ви не можете це подолати, це не для вас. Ви шукаєте легких шляхів, а трейдинг – це не про легкий шлях. Після того, як ви подивитеся всі відеоматеріали, зробите нотатки і домашні завдання, які він дає, можна буде перейти до наступного кроку. Наступний крок – це буде демоторгівля. Демоторгівлю можна виконувати на еф те ем о, він дає спробу, він дає можливість взяти демо-аккаунт і торгувати там. Яка задача буде у вас на демо-аккаунті? Після того, як ви вже маєте базу, маєте початкові знання, ви пройшли менторшип, який є, до речі, безкоштовним, ви щось вже да розумієте про ціну. Далі ви переходите на демо-аккаунт і працюєте там порядка двох-трьох місяців, можливо, навіть і довше. В кожного свій шлях, це не є якісь сталі цифри, хто як зможе, так і працює. Яка ключова ваша задача? Ключова ваша задача – це приймати, ну, принаймні там на місяць, на місяць десять-п'ятнадцять трейдів, і ви будете вчитися на помилках, приймати ці трейди, нотувати, що не склалося, як позитивні, так і негативні, що зробив доброго, чому це спрацювало, чому це не спрацювало, де я допустив помилку, чи використовував я свою торгову стратегію, чи порушив я її. Після того, як ви будете це робити, я думаю, на третій місяць у вас сформується статистика. Якщо ваша статистика буде вказувати на те, що уже позаду, наприклад, тридцять зроблених угод і сумарний у вас приріст до балансу є нульовим або навіть чуть-чуть плюсовим, головне, щоб не мінусовим. Тоді ви розумієте, що, що ви вже готові, можна так сказати. Тому що перше завдання для нового трейдера – це залишатися беззбитковим, тобто не втрачати. Це вже половина шляху. Як тільки ви навчитеся не втрачати, це вже половина шляху. Після цього етапу, після демоторгівлі, коли ми вже є беззбитковими, ми переходимо до першого виклику. Перший виклик ми беремо не для того, щоб заробити на ньому гроші, не для того, щоб скласти його і отримати виплати, не для того, щоб хизуватися ним. Ми беремо його для того, щоб зрозуміти, що ми ще не готові. Ну, згадаєте мої слова <laughs> потім.
Ми ще не готові. Цей перший виклик буде спрямований на те, щоб зрозуміти свою психологію, зрозуміти, яка ви людина, свій психотип, як ви нервуєте, коли в угоді, коли щось є на кону, як ви себе почуваєте, як ви з цим справляєтеся, чи не з'являється у вас якась лудоманія. Це все дуже важливо і це треба відслідковувати. Після першого виклику ви зрозумієте, з чим вам потрібно боротися в плані емоцій. І це допоможе в майбутньому. Виклик, кажу зразу, беріть найдешевший, найпростіший. Не думайте, що вам пощастить, ви пройдете там на десять, двадцять п'ять, п'ятдесят ка і тому там не хочете витрачати час на якісь менші депозити. Ні, візьміть самий мінімальний, тому що ви з вірогідністю сто, а то й двісті відсотків не пройдете його в силу своєї емоцій-, емоційної неврівноваженості, як трейдера, скажімо так. Далі основний етап – занурення. Після того, як ми вже маємо якусь беззбиткову торгівлю на деморахунку, вивчений ай сі ті mentorship і занотований, маємо проблеми з психологією трейдера, трейдингу, яку ми зрозуміли на платному виклику, який ми завалили, ми вже можемо заглиблюватися і починати робити справжню роботу. Що я маю на увазі під справжньою роботою? Це вивчення, по-перше, Марка Дугласа, зональний трейдинг та інших його речей, які він викладає. Також є доступні багато відеолекцій в Ютубі стосовно психології трейдера. Цей чоловік, він ніби буде описувати вас самих, те, що ви робите, тільки на власному досвіді. Ви в кожному його слові впізнаєте себе, тому що людина має дуже великий стаж в цьому всьому, і він знає, через що нам доводилось пройти. Тому він допоможе, він розповість вам, що таке вибірка, що таке статистика, чому все працює так, а не інакше, чому ви досягаєте або не досягаєте результату. Ми працюємо над психологією. Другий етап, нам знову ж таки доведеться повернутися до Mentorship двадцять двадцять два і приділити цьому ще місяць-півтора часу, ще раз переглянути його, ще раз зрозуміти те, що не зрозуміли, те, що пропустили, те, що прослухали. Детально зануритись в це і вивчити. Детально зануритись в це і вивчити. Забув сказати за менторшип, він є або перекладений Яндекс.Браузером в російській версії на Ютубі, де його озвучує робот, або можна дивитися в оригіналі, так як я, але з українськими субтитрами. Це трошки важко, тому що потрібно читати, але з часом звикається і, і навіть розуміється краще, тому що ви сконцентровані повноцінно на відео. Отже, доведеться перейти ще раз до менторшипу, ще раз його продивитися, ще раз його пронотувати, відтестувати і вже тоді зрозуміти, що ви точно все зрозуміли з нього, або принаймні зрозуміли з нього дев'яносто відсотків.
Як тільки ви зможете привести до ладу свої базові знання, скажімо, технічні, які допоможе вам привести в це менторшип, і свої емо- емоції, які допоможе вам, так сказати, структуризувати Марк Дуглас, ви вже можете переходити і намагатися виконувати виклики з метою отримання заробітної плати з них. На фінал. Хочу поговорити з вами ще коротко про те, що це взагалі таке і що на вас чекає. Дивіться, трейдинг – це не про, не про легкі гроші, це взагалі не про гроші, це про навики, це про жагу до того, щоб стати близьким до досконалості, про жагу до того, щоб вчитися кожен день, з'являтися кожен день, віддавати собі конкретний, конкретні відповіді на запитання, чи робиш ти все, що можеш. І ти повинен відповідати на це питання. Так, я роблю все, що можу. Це не про лінивих, ти мусиш робити роботу. Це не прийде саме. Ніяк. Ні в кого. Ніколи не прийде саме. Що ще важливо розуміти, чому я рекомендую саме такий шлях, безкоштовний шлях, зауважу, а не купувати якісь наставників, які намагаються вам подати всю інформацію в скороченому вигляді під своєю призмою і беруть з вас за це тисячі доларів. Тому що вони, скоріш за все, не вміють це робити. Продавати навчання набагато вигідніше, ніж торгувати, і це не секрет. Це не секрет. Плюс до того, коли ви будете дивитися ай сі ті, там близько, ну не знаю, можливо, сімдесят годин, шістдесят годин контенту. Вони ж вам будуть припідносити це все там, умовно кажучи, за двадцять годин. Зрозумійте, це неможливо стиснути. Той, хто це придумав, він не дарма записує такі довгі відео. Це неможливо стиснути. Це все потрібно чути і бачити кожну хвилину. Це неможливо, неможливо те, що він описує годину, описати за п'ять хвилин, щоб людина зрозуміла. Неможливо. Ще до чого вам потрібно бути готовим, це те, що ви витратите значно більше часу, ніж очікуєте. Це чиста правда. Не рік, а можливо й не два. Багато хто каже, що перший рік, що після першого року продуктивної праці з'являються результати. Так, вони з'являються, але щоб стати стабільним, це можуть пройти рік, два, три, а в декого і п'ять років практики для того, щоб нарешті досягти повноцінного стабільного результату. Тому пам'ятайте, що це гра вдовгу, ніхто тут не виграє дуже швидко, або принаймні той, хто виграє дуже швидко, не може робити це надто довго, тому це не про нас. Ми хочемо зробити з цього роботу всього нашого життя, і це для нас певний life change, тому життя не змінюється за один день. Життя змінюється поступово з кожним кроком, пам'ятайте про це.
Буде дуже складно в плані психології. Вам потрібно мати роботу, ваша торгівля не по-, не повинна будуватися на тому, що вам потрібно заробити кошти. Це вже рівноцінно програшу. У вас потрі-, у вас має бути якийсь інший дохід, з якого ви живете, а торгівлею просто навчаєтесь і практикуєтесь. Не ставте ставку на те, що ви підете з роботи і почнете заробляти з торгівлі. Це неправда. Ви не почнете, ви не зможете. На вас буде давити емоційно те, що вам потрібно гроші, ви будете приймати неправильні дії. Зрозумійте, це все так, як воно є. Це все два роки мого досвіду. Послухайте мене і зробіть правильно. Нікому не платіть гроші за те, щоб вас навчили, тому що чувак, який це придумав, дає це безкоштовно. Не кидайте роботу в надіях на те, що ви особливий і у вас вийде швидше за всіх. Це неправда, у вас не вийде швидше, ніж у всіх. Можливо, у вас буде навіть довше, ніж у всіх. Це була така, друзі, перше відео з планом дій для новачків, для того, хто хоче зануритися, хто хоче почати, зрозуміти, розбиратися в цьому всьому. Є ще про що поговорити, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я розповім, як далі діяти, які ще, до чого ще потрібно бути готовим, і буду намагатися скоротити ваш шлях в плані дистанції, щоб ви дійшли до результату раніше і зробити його легшим для вас. Тому, не знаю, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, як вам відео, чи варте воно уваги, що змінити, що додати. І ще раз повторюю, це довга гра, це тяжка гра, але вона варта того, я впевнений. Так що крокуємо разом, вчимося разом, на кожен день стаємо ближчими до мети. Дякую за увагу, бувайте!